Друзі, ну що, всім привіт! Всім привіт з Карпат. Я сьогодні вирішила записати відео на свіжому повітрі і взагалі сподіваюся, що вітер не буде заважати передати якісний звук. От, я взяла мікрофон. Як завжди, я викладаю своє відео по такому внутрішньому імпульсу, коли в мене у самій в житті відбуваються якісь такі переживання, якісь нові такі, знаєте, інсайти, якими я хотіла б поділитися. І от сьогодні я, знаєте, про що хочу поговорити, коли ми дуже часто в своєму житті ставимо якусь певну людину на п'єдестал, ставимо її на трон. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що від цієї людини, або яка нам до вподоби, яка визвала у нас спонтанно або ні симпатію, або наші батьки, або наш бос, або ще наші колеги, подруга і так далі, рандомна людина. І дуже часто в своєму житті ми обмежуємо свої якісь творчі пориви, обмежуємо свою поведінку, обмежуємо себе через думку іншої людини або через, як нам здається, ставлення іншої людини до нас. І це дуже цікаво. І я от останній час спостерігала, що я поставила от на цей самий трон, на цей самий п'єдестал деяких людей, які оточують мене. І я почала обмежувати себе в проявах, бо в моїх думках я уявляла або передбачала там ставлення цієї людини до моєї поведінки або до мене самої, або, знаєте, коли нам хтось подобається, наприклад, коли дівчині подобається там чоловік, і вона постійно про нього думає, вона думає, як вона вдягнеться, коли його побачить, як вона буде виглядати. І от завжди якась людина або наші батьки, так, як що вони подумають, як вони оцінять нашу поведінку, наші дії. І от дуже часто в нашому житті якась людина, яку ми поставили на цей самий невидимий такий уявний п'єдестал, да, трон, яка впливає на те, як ми поводимось у житті, впливає інколи на наші вибори, на наше проявлення. І я нещодавно, декілька днів тому, це було вчора або позавчора, я подумала: Світлана, а чому? Давай зробимо так, давай з тобою пограємо в таку уявну гру, що ти поставиш себе на цей п'єдестал. Знаєте, коли от в думках там я згадую, там, а от ця людина, а от як ця людина. І замість цього, щоб в думках, в моїй уяві була ця людина, я ставлю себе і своє відчуття задоволення в цей момент, як я буду себе відчувати, що б я хотіла.
І оцей експеримент вже другий день я повертаюся в кожному моменті, коли навколо мене багато людей, я повертаюся в свої відчуття. Ага, а про що зараз я? А як я себе зараз відчуваю? <clears throat> А, наприклад, сьогодні в мене вихідний, і я думаю, так, поставлячи себе на головне місце в своєму житті, в своєму дні, як би я хотіла відчувати себе, що б я для себе зробила. І це дуже цікавий досвід, це дуже цікавий експеримент, якому я хочу приділити там хоча б тиждень або місяць, щоб побачити, як він буде розкриватися. І ви знаєте, так, от чомусь ми сприймаємо більше до уваги якусь думку іншої людини, ніж свої власні відчуття або свою власну думку. Так? Нам завжди здається, що інша людина, вона якось там, можливо, інше, краще знає за нас, або якщо людина коментує якось нашу поведінку, то нам може здатися, що так і є насправді, хоча ця людина в цей момент бачить якусь лише одну грань нашої особистості. Ось. І от такий меседж сьогодні коротенький я б хотіла вам донести. Поділіться ви, чи ставите ви думку іншої людини на цей невидимий п'єдестал, на перше місце, чи ви дійшли до такого рівня, коли ви у себе на першому місці. Тому що, ви знаєте, одне діло, коли так, я приділяю час собі, я займаюся спортом, я люблю там себе. А от інше — це коли ми оточені іншими людьми, і думка, уявна думка або ставлення, таке уявне ставлення іншої людини до нас впливає на наш прояв і якось його обмежує. Так? Ми обмежуємо себе, або хочемо бути відповідними ситуації або іншим людям, так? Потрібно відповідати, замість того, щоб в моменті відчувати, а можливо, я не хочу відповідати цим людям, можливо, я хочу якось по-новому проявити себе. От, і от такими своїми спостереженнями я вирішила поділитися з вами. Як завжди, це в форматі відео щоденнику, але я сьогодні вирішила обрати для вас таке дуже гарне місце для запису цього відео. І дуже цікаво, пишіть ваші коментарі, як у вас з цим, як у вас з цією, з оцим, бо це про прояв себе, про вільний прояв себе серед людей, так, про те, щоб прожити чесно себе, знову ж таки. Цей рік в мене розпаковується багато про чесність, про те, щоб зняти будь-які ролі, маски, бути інколи таким уязвімим, так, але бути собою для того, щоб не затримувати, не стримувати свою енергію і не народжувати якесь напруження. От, хочеться проговорювати все чесно, бути в чесності з собою, з оточуючим світом. От. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, що ще, можливо, якісь думки у вас з'явилися протягом перегляду цього відео і про що вам хочеться, щоб я з вами поділилася, поговорила. От, і так, пишіть ваші коментарі, буду дуже рада. Всім гарного дня, па-па!